Зміни клімату шкодять господарству і призводять до підвищення цін. У сільському регіоні Болівії Бені величезні поля, де раніше паслися тварини, перетворюються на болото. Країну нещодавно накрили найрясніші дощі за останні десятиліття.
Це були рясні дощі. Я маю ранчо в Бені, і наші тварини порозбігалися полями. Ми намагаємося зібрати їх та перемістити у вищі райони.
Вода піднялася настільки, що затопила ранчо та соєві поля. Люди і тварини змушені рятуватися, пробираючись до суходолу по шию у воді.
Ми збираємося пасти худобу і годувати її на дорозі. У канавах є їжа. Подивимося, як довго це триватиме. Моя худоба страждає, тварини дуже худі. Крім того, в цій затопленій місцевості багато змій і тигрів. У нас великі збитки. Ми втратили багато коштів і значну кількість поголів'я худоби.
Місцеві фермери кажуть, що зараз під загрозою загибелі залишаються орієнтовно 200 тисяч голів великої рогатої худоби. Це вже призвело до підвищення цін на яловичину, адже регіон постачає м'ясо по всій країні та експортує за кордон, зокрема у Китай.
Вода продовжує підніматись. Ми не можемо передбачити, наскільки ще вона підніметься, бо є такі райони, де все ще тривають дощі.
Екологи стверджують, рясні дощі – це наслідки зміни клімату. І саме через це сезон дощів у Болівії змістився на 2 місяці, а підтоплення стали більш інтенсивними. Місцеві фермери тим часом намагаються протистояти погодним катаклізмам та призвичаїтися до нових реалій.